Напередодні Хрещення Господнього українці знову збираються за святковим столом. Водохресний святвечір або Голодна кутя уперше відзначається 5 січня. Адже Православна церква України офіційно перейшла на новоюліанський календар. Цього дня до появи першої зірки віряни дотримуються суворого одноденного посту. Господар будинку перед святою вечерею повинен окропити освяченою водою оселю, аби уберегти будинок від різної нечисті. Ввечері газдині накривали скромний святковий стіл. Головна страва – голодна кутя, тобто та, у якій немає інгредієнтів тваринного походження. Перед вечерею віряни обов'язково моляться і випивають келих води, освяченої в церкві. Традиційно на столі лише пісні страви. Наші предки вірили, що наступні смаколики на столі забезпечать щастя та достаток родині на увесь рік. Також на святковий стіл подаються пісний борщ, запечену рибу, пісні вареники та голубці з грибами. Узвар заварюють із сушених груш, яблук і чорносливу. Існують прикмети на водохресний вечір. Якщо на другий святвечір вдме південний вітер, літо буде спекотним. Якщо 5 січня немає снігу, не буде доброго врожаю. Якщо на водохресний святвечір розгулялась заметіль, буде багато меду. Якщо на святвечір на небі багато яскравих зірок, добре вродить ягода. Вікторія Богдан, Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на вежі.